Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Ну що, прийшов час розіграшу на нашому каналі. Тому всі, хто ставив лайки, підписувався та коментарів та оставляв коментарі на нашому каналі, того чекає сьогодні розіграш чудової сумки від торгової марки DAIWA. Тому поїхали розігрувати наш приз.
Рандомайзер. Дивимось ось наше відео з конкурсом. Хто встиг поставити свої коментарі з приводу фідерних або тих речей, які ви берете з собою на риболовлю, де ви переносите свої речі. Я вже показував цю файну сумку, тому повторюватись не буду. І так, копіюємо наше посилання на наше відео, де проходить конкурс, та переходимо в рандомайзер. Ставимо ссылку, перевіряємо. І у нас 1774 258. Значить, 1700 переглядів і 258 коментарів. Так, колеги, хто встиг, той встиг, хто не встиг, той не встиг. Так, починаємо наш розіграш. І поїхали. Хай щастить тому, хто виграє. І так, нажимаємо і бачимо. Роман, вітаю, у вас цікаве відео, сумка має від флагман, це буде радий мати. Так, ось ти і будеш мати. Переходимо на твій канал. Дивимось. Так, Роман Кравець. Романе, вітаю тебе з перемогою. Прошу тебе зв'язатися зі мною в будь-який месенджер, який тобі буде до вподоби, і ми з тобою домовимось, як ти забереш свій приз. І так, колеги, не засмучуйтесь, на каналі буде достатньо багата кількість іще конкурсів, ви зможете щось виграти, тому завжди підписуйтесь, ставте коментарі та слідкуйте за новинами на нашому каналі. На цьому Романа вітаємо з перемогою.
І так, вітаю переможця на нашому каналі. Друже, прошу тебе зв'язатися зі мною, яким хочеш месенджером, ми з тобою домовимося, як я передам тобі твій приз. Ну а з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім пока!